Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо цікаву партію першого туру міжнародного турніру, що в ці дні проходить в Абу-Дабі, у виконанні юного київського гросмейстера Ігоря Самуненкова. Самуненков грав білими в першому турі проти місцевого арабського шахіста, міжнародного майстра Омара Номана. Партія вийшла досить короткою, але принциповою та, можна сказати, вибуховою. Е4 зіграв Самуненков, С5, сицилійський захист, кінь F3, Е6, Д4, розмін. Далі після А6 Самуненков грає С4. І врешті-решт у нас утворюється добре відома пішакова структура, яка в шахах називається їжак. Кінь F6, кінь С3, ферзь С7, А3 грає Самуненков, попереджаючи можливе слон Б4. Чорні грають Б6, слон Е3, Д6, F3 і слон Б7. В цій позиції сильні гросмейстери зазвичай грають або тура С1, або слон Е2, готуючи коротку рокіровку. Але Ігор Самуненков продемонстрував, вочевидь, домашню заготовку, зробив дуже цікавий та провокативний хід Ж4. Тобто білі навіть і не думають про коротку рокіровку і захоплюють простір на королівському фланзі. Чорні попереджають просування пішака Ж на п'яту горизонталь, граючи А6. Тепер вже тура С1 і після кінь БД7 слон Е2. Чорні за наукою розташували всі свої фігури. Далі можна було зіграти слон Е7, тура С8, ферзь Б8. Всі ці маневри добре відомі. Але арабський майстер вирішив зіграти тура Д8. Це новий хід, але він не заважає Ігорю Самуненкову реалізовувати свій план на королівському фланзі. Український гросмейстер грає H4. Після ферзь Б8 ставить короля на F2. Давайте проаналізуємо позицію, що виникла. Білі взяли на себе дуже багато зобов'язань. Вони просунули на четверту горизонталь відразу 4 пішаки. Король добровільно залишився без рокіровки, а що робити чорним? Звісно, можна було зіграти слон Е7, далі, за можливості, 2 нулі, але зрозуміло, що це ніяким чином не заважає білим продовжувати захоплювати простір по всій шахівниці. Тому Омар, трошечки подумавши, вирішив, що вже час відкривати гру. Як ми знаємо, білим в їжакових структурах треба особливо уважно слідкувати за можливостями чорних просування пішаків на b5 та d5. І ось одну з цих можливостей Омар зараз і використовує. Він грає d5, намагаючись відкрити гру та покарати білого короля за відсутність рокіровки. Після взяття ЕД, кінь б'є d5, забираємо ЕД. В таких ситуаціях чорні не обов'язково б'ють пішака d5. Можуть, наприклад, зіграти слон d6 і, загрожуючи шахом на g3, також мають можливість після рокіровки поставити туру на e8 і десь навіть пожертвувати якість на e3.
Але в цій конкретній ситуації білі ходом кінь F5 і захищаються від шаху на G3, нападають на G7, на слона D6, і пішак D5 зараз під захистом. Коротше кажучи, ходом слон D6 тут чорні нічого не досягали. Тому Омар забирає на d5, але й білі б'ють пішака на а6. Ну а що далі? Слон c5 грають чорні. Звісно, якщо білі будуть грати мляво, дадуть чорним зіграти 2 нулі, поставити туру на e8, то у чорних буде чудова позиція. Але Самуненков також грає дуже агресивно і конкретно. Він ставить пішака на b4 і запитує суперника, а що він буде робити з цим чорнопольним слоном. Звісно, мінятися на d4 дуже не хочеться, також не дуже добре відходити назад на d6, тому Омар вирішив піти до кінця і пожертвувати цього слона. І він зробив коротку рокіровку. Самуненков забрав, після кінь c5, слон b5. Далі ферзь e5 грають чорні. Але ферзь e2 і після f5 просто взяття конем. Тобто чорні жертвують, а білі забирають. Хто ж врешті-решт виграє? Слон f3 грає Омар. Цим ходом він жертвує ще одну легку фігуру і після взяття отримує можливість зіграти кінь e4 шах. Але білі просто відходять на g2. І після взяття на b5 забирають на e4. Отже, у білих дві зайві легкі фігури. Король на g2 розташований досить непогано, після шаху він відходить на g3, і у чорних немає жодних атакуючих можливостей. Ба більше, вже білі, використовуючи свою велику матеріальну перевагу, вже готові перейти до атаки чорного короля. Тому він відходить на h8, але тура e1, далі слон d4, нападаючи на g7. І тут Омар нарешті зрозумів, що його позиція абсолютно безнадійна. Тому тут просто здався. Ось така досить цікава партія, в якій Самуненков просто насунув пішаки на королівському фланзі, спровокував активність з боку суперника і, врешті-решт, забравши все, що йому дали, виграв цей поєдинок. Досить цікавий план гри за білих в їжаковій структурі. Я думаю, що до нього треба придивитися. При аналізі цієї партії я не знайшов якихось конкретних рецептів гри за чорних, якихось конкретних помилок. Звісно, можна було не грати d5, але, як я вже казав, і тоді Самуненков затискав позицію суперника. Партія тривала б, звісно, значно довше, але її результат, я думаю, був би тим же. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!